І виявляється, в нас електромобілі, на превеликий подив, теж користуються шаленою популярністю. За темпами продажів цих машин Україна посіла п'яте місце у світі. Лише торік на наших дорогах з'явилося кілька тисяч машин на батарейках, і невдовзі їх може стати ще більше. До того ж, цілком можливо, їх узагалі почнуть будувати в Україні. Що стало каталізатором такого стрімкого прогресу, розбирався Володимир Карабан.
Електромобілям в Україні бути. Ця сенсаційна заява стала результатом останньої зустрічі експертів і профільних міністерств. Дорогу екологічним машинам відкриє скасування цілої низки податків, що дозволить зменшити вартість цього виду автомобілів майже наполовину.
Там не лише ми говоримо про відміну П Д В, ми говоримо про те, про цілий комплекс заходів, які, в принципі, будуть стимулювати розвиток даного ринку. Оце найосновніше і, мабуть, саме правильно буде сказати. І в перспективі вже, коли, бо там буде ціла таблиця, ми побачимо, тобто перелік всього. Щоб це не були гібриди, щоб під виглядом там електромобілів не провозились якісь там інші.
Окрім П Д В йдеться про скасування акцизного та пенсійного зборів, а такі умови спокусливі навіть для світових лідерів ринку.
Не хочу сглазить, но возможен приход инвестора, тех же китайцев, которые придут в Украину и построят производство для э, того, чтобы в Украине делать электроавтомобили. Это перспектива, это энергетичная независимость Украины, то есть это нормально, это хороший тренд. Нам электротранспорт надо развивать.
Ініціатори законопроекту подумали і про стимули для самих водіїв. Наприклад, електричним машинам можуть дозволити їздити смугою громадського транспорту та безкоштовно паркуватися на державних стоянках. На думку експертів, це дасть свої результати.
Следующий год может показать рост где-то в двести пятьдесят — пятьсот процентов. Мы ожидаем в случае положительного голосования серьезный приток инвестиций э, именно в это направление и открытие, я думаю, что даже ни одного, ни двух э, производителей, реальных производителей как электромобилей, так и зарядных станций, но украинских производителей.
Та поки що це лише пропозиції до законопроекту. Якщо ідея сподобається чиновникам, цю норму можуть затвердити вже до кінця року. І тоді в дві тисячі вісімнадцятому Україна цілком можливо взагалі стане світовим лідером у продажах електромобілів.